Ніч двадцятого лютого на Сумщині минула спокійно. Протягом дня дев'ятнадцятого лютого ворог здійснив обстріли п'яти територіальних громад області – Білопільської, Новослобідської, Миропільської, Краснопільської, Юнаківської. На щастя, без жертв та руйнувань. У суботу, вісімнадцятого лютого, ворог здійснив обстріл чотирьох територіальних громад області – Хотінської, Білопільської, Новослобідської та Путивльської. Було зафіксовано понад сімдесят п'ять прильотів. Внаслідок обстрілу в селі Рижівка пошкоджено п'ять домогосподарств, три будинки непридатні для життя, прямі попадання. Також пошкоджено автомобіль «Газель». У п'ятницю, сімнадцятого лютого, на нашу область з території Російської Федерації було випущено три ракети. Одну з ракет було знищено системою П П О, ще дві ракети типу С триста влучили по селищу Краснопілля. Внаслідок зазначеного ракетного удару пошкоджені вікна в одній із будівель громади.